Преміальний автомобіль з диким характером у нас на встановленні газу. І це Jaguar X F дві тисячі дванадцятого року випуску з об'ємом двигуна три літри. Тож, встановили ми газове обладнання від компанії M R C. Блок керування у нас тут, е, встановлений з O B D адаптацією. Форсунки продуктивні, так як для трьохлітрового мотора потрібно чітке і правильне дозування газу. Стоять у нас M R C Raptor. Редуктор у нас стоїть розрахований до трьохсот п'ятдесяти кінських сил, це у нас M R C Power. І два фільтри з відстійником циклонного типу M R C Crystal. Друзі, увага, маленька вставочка. Цей автомобіль у нас на звичайному M P I двигуні, але є ягуари з безпосереднім впорскуванням палива. Для того, щоб дізнатися, який саме у вас двигун встановлений, відправляйте на ВІН-код або консультуйтесь з менеджером, і він вам точно розкаже, яке обладнання ми саме можемо поставити на ваш автомобіль. У Ягуара дуже специфічний салон. Е, по-перше, він білий, а по-друге, тут все заокруглено і дуже багато електроніки знаходиться у нас за декоративним пластиком. Тому кнопку, е, перемикання газ-бензин було вирішено зробити з лівої сторони, де є мінімум електроніки і, е, максимум місця, щоб її закріпити. При встановленні ГБО ми завжди питаємо у клієнта і радимося з ним, який він хоче балон, якого об'єму, який радіус і, звичайно, якої форми, циліндричний або тороїдальний. І як ви думаєте, який балон ми встановили на цю кішечку? Правильно, циліндричний балон об'ємом на п'ятдесят літрів. Здавалося, багато місця для того, щоб встановити балон тороїдальної форми, але ні, клієнт саме забажав циліндр, тому що йому важливо, щоб запаска була на штатному місці, е, бо клієнт у нас багато їздить по трасі, ну і самі розумієте, по трасі дуже важливо, щоб була запаска. Що стосується заправочного пристрою, за бажанням клієнта, е, було його зробити знизу під бампером, не в бампері і не в лючку. В цьому випадку клієнт захотів його повністю сховати, і ми його і сховали. Після встановлення газу на цей автомобіль клієнт буде економити три тисячі гривень на одну тисячу кілометрів. Тож, друзі, скажіть мені, чому газ це не вигідно? Друзі, якщо ви ще вагаєтесь встановлювати ГБО або ні, е, консультуйтеся, дзвоніть нашим менеджерам або приїжджайте до нас на станцію. Ми з вами поспілкуємося, поп'ємо кави і вирішимо, яке обладнання підійде саме до вашого автомобіля. А з вами був Михайло, це компанія «Час Газу». До зустрічі!